Починався сьогодні тиждень, футбольний тиждень в Україні, а починався він з матчів відповіді однієї другої фіналу Кубка України. Донецький «Шахтар» перед поєдинком у Львові мав безперечну перевагу перед Дніпром, тому що на виїзді у Дніпропетровську команда Мірчі Луческу заслужено виграла з рахунком один нуль. На матч відповідь Мирон Маркевич, команда якого зараз готується до фіналу Ліги Європи, вирішив виставити основний склад. У «Шахтаря» так само була мотивація виграти цей півфінал для того, щоб пробитися до Кубку України. І ця гра була насиченою, емоційною, напруженою, яскравою. Головною фігурою у цьому матчі став арбітр, і це, безперечно, дуже прикро. Що сталося у цьому матчі і якими були коментарі після гри у матеріалі Василя Пехня.
Перед фіналом Ліги Європи важко знайти кращого опонента, ніж «Шахтар». В команді Луческу швидких та технічних гравців навіть більше, ніж у Севільї. На такому тлі Маркевич мав зрозуміти, наскільки його команда готова до найважливішого матчу сезону. Одне з головних передматчевих побажань – аби не було травм. Але зіткнення Федорчука та Ротаня змусило схопитися за голову. Курйозний епізод завершився небезпечним ударом Коноплянки та сейвом П'ятова. До двадцятої хвилини воротар «Шахтаря» регулярно виручав команду. Куражився навіть Федорчук, який тричі в одному епізоді обіграв самого Срну і завершив танець із м'ячем ударом. Але найкрутіший момент був у Калінича. Канкава показав, що може не лише відбирати м'ячі, і вивів хорвата на ударну позицію. Із двох спроб Калінич не пробив П'ятова, чим розчарував Маркевича. Після двадцятої хвилини «Шахтар» перехопив ініціативу і почав тиснути на ворота Дніпра. Бойко зробив перший суперсейв у матчі, а потім була перша значна помилка головного арбітра Анатолія Абдули. Під час кутового Федецький відверто руками схопив Степаненка, але рефері не призначив пенальті.
При любому розіграші стандарту, чи то штрафний, чи то кутовий, завжди десь один одного там намагаються кожен в кожного вирити позицію. Ну, можливо, десь і протримав, можливо, то можна було давати там пенальті.
М'яч повернувся до футболістів «Шахтаря», і Марлос із Тайсоном дозволили Федорчуку спершу відібрати у себе м'яч, а потім створити момент для Калінича. Цього разу хорват виграв дуель у П'ятова. Олександр Кучер ще довго вказував арбітру на фол, який передував гольовій атаці Дніпра. Але попереду був ще один суперечливий епізод. Під час стандарту «Шахтаря» Чеберячко ліктем вибив м'яч із штрафного майданчика. Арбітр знову прийняв рішення на користь Дніпра.
В первом тайме надо было давать два пенальти, чтобы потом ничего не было, чтобы ему никто ничего не рассказывал. Он сам до этого довел.
Після цього епізоду Абдула став головною фігурою матчу. На перерву його та помічників Срна супроводжував особисто.
Почав чудити в другому таймі. Вперше не дав пенальті, якщо там і було, да, можливо, десь там Степаненко протримав, він не дав, і він відчував вину перед е, Шахтарем і шукав десь.
Уже на першій хвилині другого тайму Абдула приймає незрозуміле рішення. Кучер відверто врізається у спину Калінича, а головний арбітр зустрічі показує, що фолив хорват.
Потім Федорчук попросить заміну і додивлятиметься гру із компресом на нозі. Спершу Маркевич хотів випустити Папу Гує, тоді Чеберячко змістився б у півзахист, але передумав. Втримувати рахунок – це можливі тридцять хвилин екстра-тайму і напруженої гри, що не потрібно перед фіналом Ліги Європи. Відтак краще спробувати забити ще, а для цього краще підходить Безус. Після жорсткого удару шипами Фреда міг попросити заміну і Коноплянка, але лідер Дніпра залишився на полі, хоча ще довго перев'язував ногу. Шахтар почав легше проходити центр поля і саме з центральної зони створив два шанси. Степаненко влучив у поперечину, а Марлос після комбінації із Тейшейрою не поцілив у дальній кут. Потім у всій красі себе показав Срна. Сам зумів залишити у грі м'яч після складної передачі Кучера, сам заробив штрафний, сам подав, а Гладкий упав. Легенького дотику Канкави до форварда вистачило, аби Абдула поставив пенальті.
Смішне поставив, тобто, як він сказав, відчував вину перед Шахтарем і намалював цей пенальті.
Він сам сказав?
Да. Не буду говорити, кому він сказав, але це сказали люди, що так сказав.
Якщо Абдула поставив такий пенальті, то тоді в першому таймі міг ставити цілих два за одну подачу кутового Дніпра. По-перше, Степаненко тримав руками Калінича, а по-друге, Гладкий, перед тим як вибити м'яч, ліктем ударив по голові Дугласа. Суперечливий пенальті реалізував Луїс Адріано, хоча Бойко був близьким до чергового сейву. Після цього футболісти завелись і почали грати жорстко. Конфлікти на Львів-арені стали регулярними. Луческу вимагав спокою. Хоча й сам інколи не витримував напруги. У другому таймі арбітр помилявся не лише на користь Шахтаря. Наприклад, не дав жовтої Безусу за грубий підкат і не зупинив гру після очевидного фолу Матеуса на Шевчуку. Такі дії арбітра завели не лише гравців, але й трибуни. Глядачі на Львів-арені почали регулярно скандувати легендарне гасло.
Чули, що стадіон кричав. І не раз кричав, і це саме яркий показник того, що було на футбольному полі. Адже грали, да, дві класні команди, і, ну, почав передьорно, поставив на свістки такі не потрібні.
В одному з епізодів Шахов пішов у небезпечний підкат. Абдула мав одразу зупинити гру, але свиснув лише через чотири секунди. Така манера суддівства змусила вибухнути емоціями тренерську лаву Дніпра. Такого Маркевича рідко вдається побачити під час футбольного матчу, а такого Руслана Ротаня, напевно, ви не бачили ніколи.
Кто там говорил, их э, с судьями надо делать? Люстрировать. Я, э, знаете куда? Повесил задним за место. На яйца. Извините меня, пожалуйста, я такой. Это, блин, не украинский футбол, это укра... ДНРовский футбол.
Після фінального свистка Калінич та Срна довго сперечалися, і цей конфлікт продовжився у підтрибунному приміщенні. А трибуни стадіону довго свистіли. Львів-арена у той вечір хотіла перемоги Дніпра, і це змусило футболістів Шахтаря розкритикувати місцевих уболівальників.
А еще могу сказать, больше не хочу играть во Львове. Так нереально болеть, как против нас.
Чому? Чому?
За «Динамо» полный стадион болеет, и нас освистывают все, парафинят. И сейчас за Днепр то же самое болеет, и нас все парафинят.
У чемпіонаті України на перше місце виходить політика, а не спорт. Нас сприймають просто як команду із Донецька, з яким пов'язаний конфлікт в Україні. Це видно по тому, як публіка ставиться до нас. Той рівень гри, який ми показуємо, не заслуговує на таку реакцію.
Такого отношения мы никак не заслуживаем, когда нас постоянно оскорбляют, так к нам не имеет права относиться Н- никто. И такие реплики выкрикивать в нашу сторону. До этого чемпионата, когда у меня спрашивали, я даже был готов жить во Львове, настолько мне этот город нравится. Но после такого отношения, к которому к нам относятся, э, тем более мы футболисты сборной, и это неправильно, я считаю. Поэтому, м, если будут нас спрашивать, я скажу, что больше во Львове я как бы играть не очень хочу.
Бліцкригом закохати в себе Львів у Шахтаря не вийшло. На це, напевно, ще буде час. А попереду у команди Мірчі Луческу фінал Кубка України з «Динамо» в Києві. І там трибуни знову боліватимуть за суперника.
Даріо, ну, в принципі, бачите, ситуація достатньо складна і, ну, ви граєте не вдома. Оце відчувається. Е, що ви можете от на це все сказати, от на, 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 на це вболівання? Треба перетерпіти.
Ну, такой период жизни. Мы все знаем, какая ситуация на сегодняшний день в Украине, то есть в Донбассе. Поэтому через это надо пройти. Я знаю, что тяжело держать эмоции под контролем после каждой игры. И мы сами знаем, что политика и спорт не идут вместе, то есть футбол. Поэтому я могу только говорить о футболе.
В Лізі чемпіонів підтримка вас влаштовує, яка є у, у Львові?
Ну, конечно, приятно и болеет. Э, А что еще должны болеть против нас, либо на Лигу чемпионов?
Ні, ну просто, що може, знаєте, якби, ну, навіть, ну, може вас чогось не задовільняє, може, ж, може якась, може не ту теплоту ви відчуваєте у Львові, яка...
Ну, вы знаете, я считаю, что в Лиге чемпионов они болеют за «Шахтер», и спасибо им большое, поэтому и «Шахтер» э, определился за такой э, стадион и такой город, мог выбирать и другие, да, Лигу чемпионов. Но «Шахтер» привез Лигу чемпионов Львов. Львов от этого зарабатывает. И гостиницы, и город, и люди приезжают. Не только с Львова, люди приезжают даже с Хорватии, с Сербии, с Польски, э, с Киева, с Запорожья смотреть Лигу чемпионов. Поэтому что людям приятно смотреть Лигу чемпионов Львова. Поэтому, с одной стороны, мы делаем очень много для Львова, а с другой стороны, некрасиво иногда относятся к «Шахтеру». Но мы это знаем, мы это понимаем, но иногда эмоции тяжело держать под контролем.
Ну, просто що, ну, от ми, ми так само це все от проговорювали, що важко було розраховувати на підтримку у Львові, звідки родом Маркевич, правильно? Він на даному етапі, ну реально, він герой. Він на даному етапі для Львова це людина, ну, напевне, номер один. Тому що він багато що зробив і, безперечно, що Львів більше, от якраз якщо говорити про конкретно цей поєдинок, більше вболівав якраз за нього, ніж проти Шахтаря. Олеже.
Ну, безусловно, он э, много сделал и для львовского футбола, и сам оттуда родом, поэтому неудивительно, что болельщики поддерживали именно его и команду «Днепр».
Ну і для того, щоб закінчити, от, знаєте, ті всі е, моменти, емоційні моменти, які були сказані безпосередньо після цього поєдинку, тому що ми розуміємо, що е, футбол – це емоції, після цього люди відходять, люди переосмислюють своє ставлення до тих слів, які вони навіть сказали. Давайте от послухаємо, що сказав капітан збірної України Руслан Ротань от після цього матчу і як він прореагував на ті слова, які ми зараз почули в матеріалі.
Я, конечно, сразу хочу извиниться, вот, наверное, за свое поведение, за свои слова, то, что я так э, не должен говорить, э, наверное, это факт. Вот, я извиняюсь э, в первую очередь перед э, болельщиками, перед всеми, перед э, людьми, которые там вот, э, мо- мо- могут что-то подумать. На самом деле я не имел ничего э, с политикой, э, даже я не, я просто это, это слово можно заменить на любое. Судьи издеваются нашим, над нашей командой уже много лет и подряд в конце сезона, то это факт, это уже наболело, это крик души. Так что вот за это я не хотел бы извиняться. А за слова, которые, может быть, там люди э, что-то подумали, что я там политическое что-то заявил, ни в коем случае это не политическое заявление, я вообще стараюсь туда не лезть.
Ну і так само в достатньо спокійній атмосфері генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін прокоментував от слова там футболістів, е, які сказали про те, що, ну, їм дуже незатишно у Львові, і безперечно, що ці емоції, вони, ну, мають, напевне, якийсь під собою ґрунт, але треба заспокоїтися, треба жити далі. Зараз на даному етапі об'єктивна реальність. Давайте послухаємо, що сказав Сергій Палкін.
Я надеюсь, что мы продолжим играть там. Просто, понимаете, много было высказываний э, и футболистов наших, и с Днепра тоже были высказывания эмоциональные, понимаете, которые говорили о том, ну, в самом деле, я сам смотрел футбол, и мне, ну, не совсем приятно было. Это нормальная человеческая реакция. Но мы, мы должны как бы прийти к мнению к тому, что э, эмоции надо убрать, с холодной головой сесть и принять решение, то есть э, где, где мы играем следующий сезон. Мое личное мнение, что мы должны оставаться во Львове, должны продолжать там играть, то есть и на, обращать внимание местных болельщиков на нас. Я надеюсь, может быть, со временем они на, на нас по-другому будут воспринимать или э, по-другому будут нас смотреть.
Ну що ж, Дар'ю, на все треба час. Давайте ми закінчимо ці всі, знаєте, емоційні моменти, але хотілося б якраз поговорити про сам футбол. Що призвело до того емоційного, так би мовити, ну, е, тла до того, що були такі емоції після гри? От ваша точка зору, як людина, яка зсередини. Тому що, до речі, з Калінічем все добре? Не добре?
Да, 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 он мне ну...
<laughs> Все добре, ну.
Не, я во время игры, я, я люблю спортивный конфликт.
И это хорошо. Это хорошо для футбола, это хорошо для игры, это хорошо вообще. Если спортивный конфликт до какого-то уровня, да. Ну, Калинич после игры сказал одну вещь, которая мне понравилась, поэтому у меня была такая реакция. Мне было по- после этого жалко, но я свои эмоции убрал через десять минут, я сразу сказал, что он хороший на э, телевидении футбола. Сказал, что он хороший парень, что он хороший человек, и что это все эмоции. И он мне набрал, после этого извинился, и ну, знаешь, что я и старше. Но что касается Ротаня, ф- я не буду это комментировать, это, мой, это не мой уровень.
Е, про футбол. Давайте поговоримо про футбол, тому що, знову ж таки, емоції. У нас тут так само людина, яка колись свого часу один клуб називала «синіми чайками», правильно ж? Так само так, це емоції, і ніхто, до речі, не вимагав після цього ніяких вибачень. Тому сказали і сказали.